Золоті клітки Путіна.
Никто об этом не знает.
Чому палаци бункерного стоять порожніми?
Он сам себя согнал в эту ситуацию.
До чого тут українські фламінго?
Просто не буде палацу Путіна.
Кімнати-близнюки. Які шляхи відходу диктатор вже готує і наскільки вони надійні?
Там действительно есть подземное помещение.
Факти тижня відшукали найбільшу таємничену схованку Путіна, так званий об'єкт 53. Дивіться наше спеціальне розслідування просто зараз. Кадри, що облетіли весь світ. На сході сонця десь на морському узбережжі бере свій старт українська далекобійна ракета «Фламінго». А це вже інша вправна пташка – дрон FP-1. Куди прямує і що спільного між цими двома запусками, крім виробника, починаємо наше розслідування. Узбережжя Чорного моря затягнуте чорним димом. Так яскраво палає під Геленджиком. Полум'ям охоплені десятки гектарів лісу. Вогонь підбирається до найдорожчої іграшки Путіна – його палацу. Такий недвозначний привіт від українських дронів. А менш ніж за 2 тижні сирени лунають вже за 250 кілометрів подалі, у Сочі. Там, де знаходиться інша резиденція диктатора. І в цей час він начебто там і перебуває. То що ж це, розвідка боєм чи пристрілка? І чи багато у бункерного лишилось місць, де можна надійно сховатися? Ми уважно вивчаємо всі ці об'єкти, і перший, на який звертаємо увагу, це саме на палац у Геленджику.
И вообще это такой долгострой-долгострой, который уже лет 20 уже возводят, и все вроде бы никак не могут закончить.
Палац вартістю у мільярд доларів, але від самого початку будівництва ці дорогезні хороми переслідують неприємності.
Все это кончилось, сначала кончилось это рукожопием. Этот дворец там весь покрылся грибками и плесенью, и его пришлось переделать.
В коштовному палаці нині чатує лише охорона та обслуга.
Время от времени мы видим геолокации сотрудников ФСО, которые пробежки совершают рядом с этим дворцом или просто находятся на территории этого дворца.
Поки його переробляли, Путін розв'язав повномасштабну війну в Україні. А тому прилетіти сюди за 3 роки так і не наважився. Натомість завітали спритні українські гості.
А тепер погляньте на це. Колись сюди приїжджав президент США Джордж Буш, німецька канцлерка Ангела Меркель. Ну і куди ж без очільника Білорусі Лукашенка? Це Сочі і ще одна відома на увесь світ резиденція Путіна – Бочаров ручей.
Сочи – это уникальное место.
А тепер уважно придивіться до цієї мапи. Палац під Геленджиком знаходиться прямо по дорозі наших дронів якраз до цієї резиденції у Сочі. Цю резиденцію Бочаров ручей вирішили взагалі знести від гріха подалі. Офіційна причина – реконструкція, неофіційна – панічний страх Путіна перед дронами.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию Во!
На цих знімках бачимо, основної будівлі резиденції тепер немає, але побудували нову, стверджують журналісти видання «Проект».
Оно появилось у южной границы резиденции как раз в 2014.
І саме в ній могли облаштувати одне таємне приміщення, кімнату, з якої диктатор може подорожувати непомітно у часових проміжках і на великій відстані.
Так, чем вас порадовать?
На цьому відео кількамісячної давнини Путін проводить екскурсію своїми апартаментами у Кремлі.
Кефирчиком могу угостить.
Кефирчик. Буду, <laughs> если можно, спасибо.
Тут є все від особистої каплички до дитячих малюнків. Диктатор показує, як скромно живе, і просто горить на роботі.
И вот вы, получается, здесь часто ночуете, да, вот в этом месте?
Ну, последние 3 года в основном здесь.
Хоча насправді у Кремлі Путін буває вкрай рідко.
Я не слышал, чтобы в Кремле Путин оставался на ночь. Ну, если, может, какие-то... Я так полагаю, что эта квартира пустует.
Але ж звідки тоді він керує державою? Телепорт із Сочі до Москви. Фантастика? Зовсім ні. Уявіть собі, Путін може бути одразу у двох чи навіть в трьох місцях одночасно. Як таке можливо? А дуже просто. Секрет у цій кімнаті. Робочий кабінет диктатора. Погляньте на ці фото. Одні й ті самі меблі, лакований стіл, телефони для спецзв'язку і ретельно заточені олівці. Здавалося б, це одна і та сама кімната, але насправді таких помешкань у диктатора щонайменше три. Один кабінет у Сочі, другий у Кремлі, а третій у резиденції Путіна в Ново-Огарьово, що під Москвою.
Усі ці кімнати без вікон, а тому визначити часовий пояс неможливо, як і місце знаходження диктатора. Путін фактично не користується інтернетом і уникає мобільних телефонів. Відтак навіть найближче оточення часто не знає, де він насправді.
В первую очередь для безопасности. Вроде сидит в одном кабинете, а где на самом деле этот кабинет? Понятно, что там копируют, и чтобы создать иллюзию.
Але попри це, ми все одно продовжуємо шукати основну резиденцію кремлівського діда. І наше розслідування веде нас до несподіваних результатів. Путін на причалі переминає пальці і з нетерпінням чекає на свого вірного васала Лукашенка.
Я сам.
Ось так колись вони вирушали яхтою на прогулянку. Якщо у Сочі диктатор ховався від роботи, то у Ново-Огарьово від людей під час пандемії. За що й отримав прізвисько «Бункерний», і не дарма. Ось ці документи розкривають надважливу таємницю Путіна – один з найсекретніших бункерів Росії, так званий «Об'єкт 53». За життям і здоров'ям кремлівського діда тут цілодобово слідкують аж 4 лікарі та 111 охоронців. Підземна схованка розташована буквально під офіційною резиденцією Путіна під Москвою.
Мы получили план Ново-Огарева. Там действительно есть подземное помещение, которое, видимо, может использоваться в том числе для того, чтобы спрятаться в случае какой-то воздушной угрозы.
І такий бункер у Путіна не один, лише у Москві їх щонайменше 5, а ще є у Сибіру, Балашисі, Чехові і Калузі. Підземні резиденції для нього – вимога часу. Погляньте на ці кадри.
Ничего себе. Вот это прилет.
Українські дрони долітають до московського НПЗ і до будівлі так званого Москва-Сіті. Та до серця Росії – Кремля. І це попри те, що всю цю територію прикриває майже сотня ЗРК «Панцир» та С-400. З появою в Україні далекобійних ракет «Фламінго» на Росії може стати ще гучніше, бо ці хижі пташки можуть мігрувати далеко у пошуках здобичі.
Тисячі кілограмів – це різноманіття можливостей щодо знищення будь-яких важливих об'єктів.
І бункерний дід, очевидно, це теж розуміє. Відстань у 600 кілометрів від України тепер його аж ніяк не врятує, а тому ховається подалі на півночі. Та чи це допоможе?
Ладозьке озеро, острів Валаам. За 1000 кілометрів від України два діди на призьбі розважають один одного старими казочками.
Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше.
У Карелію Путін літає не просто так. Поруч на окупованій Сталіним території Фінляндії розташована ще одна його резиденція.
Если Путин собрался на Валаам, значит, скоро, значит, семья его, скорее всего, уже в этой резиденции в Карелии, а он к ним скоро присоединится.
Площа цих хоромів як два князівства Монако. Вхід суворо заборонений, хоча це територія національного парку. Бункерний приїжджає сюди регулярно у другій половині липня. Як в Москві, Сочі чи Геленджику прикриває тіло вождя з повітря ППО.
Уже жить нормально он не сможет. Он будет все время жить в условиях там опасности, угрозы, возможного покушения, отмщения.
Але головна база диктатора не тут. Справжнє лігво – це резиденція на Валдая. Саме у Новгородській області диктатор ховається найчастіше.
Это та резиденция, в которой в основном живут его сыновья, Владимир Путин-младший и Иван Путин, и их мать Алина Кабаева.
Путін проводить на Валдаї по 6-7 місяців на рік, але до цієї точки на мапі по прямій від України 650 кілометрів. Тож чи така вона недосяжна? Це кадри, що ви бачили на початку. Яма, яку лишила Фламінго в окупованому Криму. Вирва у 15 метрів діаметром. А тепер повернемось на Валдай. Та спершу погляньте на цю мапу. Зелена позначка – це резиденція Путіна. Жовта в кілометрі на північ – зенітно-ракетний комплекс С-400. А червоні – це позиції ЗРК «Панцир», що по колу оточують територію палацу.
Там что-то уже то ли дюжина, то ли больше этих точек. Соответственно, Валдай прикрыт с воздуха по максимуму.
Чи є шанс пробити таку оборону і як забезпечити роботу нашої рожевої пташки далеко в глибині Росії? Ми обговорюємо цей сценарій з відомим авіаекспертом та фахівцем з РЕБ Анатолієм Храпчинським.
Тут, безумовно, комбінований підхід.
Спершу треба прокласти шлях від України до Валдаю, тобто роззброїти ППО майже усього західного флангу Ерефії. Це завдання для дронів типу «Лютий бобер» чи «Паляниця» або ж для новинки нашого ВПК дрона FP-1.
Ніколи не запускають одну ракету для того, щоб ударити ціль. Спочатку роблять підґрунтя, як це відбулося в Криму. Давайте пригадаємо, напередодні випробування Фламінго, скільки було знищено систем радіолокацій.
І тут так само треба знищити антени радарів вже згаданих нами С-400 та «Панцирів».
А може просто донести якийсь дрон окремо, або може бути знов-таки чергова диверсійна група, яка заїде і там з криші «Жигулі» або якоїсь «Побєди» вилетить там купка дронів, які знищать спочатку ці системи радіолокації.
Щось схоже ми бачили під час операції «Павутиння», коли під прицілом опинилась російська стратегічна авіація.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно.
А далі в гру може вступити «Фламінго».
Просто не буде палацу Путіна.
Тож європейська частина Росії для диктатора небезпечна. Чи є шлях для відходу?
Никто об этом не знает. Вот мы посмотрели, рукой там расчистили.
Мрія кожного мисливця та мандрівника.
Вот такая вот красотища.
Ідеальної якості траса і високовольтні мережі серед гір та лісів. Саме тут знаходиться останній прихисток Путіна.
На Алтае. Самый современный, самый оборудованный, самый большой, самый защищенный. Я так полагаю, что он там на глубине свыше 350 метров.
Вот оно, алтайское подворье. Даже теннисный корт имеется.
Але на відміну від інших резиденцій, головне тут ховається під землею.
И высоковольтный столб, который идет на базу к Путину. Зачем ему столько электричества?
Цей підземний бункер, за даними розслідувачів, вражає своїми масштабами. Він розрахований на величезну кількість людей.
Да, счет идет даже не на сотни. Скорее, Владимиром Путиным и его бытом занимаются тысячи человек.
І ще одна цікава деталь – розташування. 150 кілометрів до Казахстану, 200 до Китаю та стільки ж до Монголії. Є куди бігти за політичним прихистком.
Я благодарю за теплый прием, оказанный всей нашей делегации.
Відстань від України до Алтайського подвір'я більше ніж 3,5 тисячі кілометрів. Це поки що недосяжна ціль для наших дронів та ракет. Але
Якщо ми кажемо про одну людину, то тут, мабуть, є інші інструменти щодо знищення. Це буде більше психологічним тиском.
Палаци диктатора дедалі більше перетворюються на військові бази, а його життя на існування у золотій клітці, де спокою ніхто не гарантує.
Он сам себя согнал в эту ситуацию. Сам начал войну, сам начал агрессию, сам превратил себя в легитимную цель.
Полювання триває. Питання лише, коли та чи інша ціль буде досягнута. Костянтин Павло, «Факти тижня ICTV», Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Еліксир безсмертя для Путіна.
Активная жизнь будет продолжаться.
Як російський диктатор намагається подовжити собі вік?
Він вкладає в це прям величезні кошти.
Чим накачує його кремлівська медицина та до чого тут донька Путіна? І що насправді стоїть за цим мегапроектом? Факти тижня дізналися деталі надсекретної російської програми і чи дійсно кремлівський дід зможе обдурити старість, чи вона вже дурить його самого.
Весь організм, він старіє на Клітинному рівні.
Наше розслідування дивіться просто зараз. Здавалося б, нічого надзвичайного. Пекін, 3 вересня, в день військового параду лідер Китаю і кремлівський диктатор разом з усіма йдуть червоною доріжкою і в цей час про щось говорять. Деталі цієї розмови згодом облетять всі світові медіа і відверто шокують. Хтось забув вимкнути мікрофон.
Раніше люди рідко доживали до 70, а тепер у 70 ти ще дитина.
Завдяки біотехнологіям органи можна пересаджувати знову і знову. І тоді люди зможуть жити все довше і довше, і навіть досягти безсмертя.
У цьому столітті є шанс дожити до 150 років.
Обом політикам вже за 70. Та чи насправді вони націлились на безсмертя? Зверніть увагу на поведінку Путіна, коли його запитують про деталі.
Вы действительно думаете, что люди смогут жить 150 лет и дольше?
Ну да, значит, эту тему в свое время господин Берлускони развивал активно.
Это не та информация, которую они бы хотели зачем-то, чтобы утекло. Кажется, что два не дико молодых человека шли, и особенно Путин, обсуждали то, что их искренне волнует.
Тож, що стоїть за цим діалогом? Пусті балачки чи конкретні проєкти? Це кадри 16-річної давнини. У такому вигляді російський диктатор начебто випадково потрапив в об'єктиви фото і телекамер під час своєї відпустки у Туві. Нині за тим, хто раніше не втрачав можливості продемонструвати свої м'язи, все частіше помічають зовсім протилежне. Ось як, наприклад, нещодавно на Алясці під час розмови з Трампом у коридорі. Але при цьому диктатор не приховує, він не просто прагне прожити якомога довше, це його програма «Максимум».
Его убедили ученые, что если он проживет какое-то количество лет, то он фактически обретет биологическое, но если не бессмертие, то очень большое долголетие.
Звучить наче фантастика, але понад 6 років тому Путін запускає у Росії надсекретний проєкт – програму генетичних досліджень.
Путін дуже довго і цілеспрямовано працює над продовженням власного життя. Він вкладає в це прям величезні кошти.
Центром реалізації стає рідне місто диктатора – Санкт-Петербург, а головною кураторкою – лікарка-ендокринолог Марія Воронцова. У ЗМІ її називають не інакше як старша донька Путіна. Деталі проєкту під грифом таємно, але дещо нам все ж таки вдається дізнатися. Ось у цій непримітній сірій будівлі у самому центрі міста Марія Воронцова засновує компанію «Номека». На 30 гектарах за межами Санкт-Петербургу планується побудувати медичний центр, який начебто займатиметься новітніми медичними технологіями. На практиці збирають під одним дахом працівників дослідницьких центрів Курчатівського інституту ядерної фізики, що його очолює друг Путіна Михайло Ковальчук.
Але які дослідження там ведуть і що насправді стоїть за цим мегапроектом? Про свої нові медичні технології сама Воронцова каже із посмішкою.
3D-принтинг органов, все дела, это уже делают. Да?
В ефірі пропагандистських каналів показують більше.
Паучий шелк из курчатовских лабораторий помогает заживлять раны в 2 раза быстрее.
Але те, що приховують у цих стінах, приголомшує, схоже на жахливий експеримент.
Моя задача состоит в том, чтобы соединить искусственное тело, например, робота, и настоящий живой мозг.
То невже тут вирощують мутантів? Але як це допоможе подовжити життя диктатора? Про це згодом, а поки про ще одну кремлівську таємницю.
Как вы себя чувствуете, как у вас дела?
Не дождетесь.
Ось так кремлівський диктатор зазвичай відповідає на питання про своє самопочуття. Але насправді здоров'я – це його найбільша фобія. Пам'ятаєте ось цей шестиметровий стіл, за яким він вів перемовини із президентом Франції Макроном? Тоді в Кремлі знайшли пояснення.
Коронавирусная путинская, значит, паника, она, конечно, наложилась на желание Путина дистанцироваться вообще от тех людей, которые ему неприятны. Я уверен, что это был, конечно, повод.
А цього чоловіка із валізкою, що супроводжує його під час усіх поїздок.
Уже ж кілька років про це відомо. Ходить спеціальна людина з валізкою, куди збираються його екскременти, і він не може за собою нічого залишити.
Бо це може розповісти про справжній стан його здоров'я. Путін вже давно оточив себе цілим десантом лікарів.
Насморк случится, один, значит, спина заболит, другой. Там до 7 врачей, причем некоторые из них стоят в непосредственной близости от него на мероприятиях, и мы их видим на фотографиях.
Разом із сучасною медициною практикує і нетрадиційну.
Сергій Шойгу, їхні подорожі, вояжі отакі на Алтай, де вони разом перебували, де вони почали приймати оці ванни з крові рогів оленів.
Та чи справді медицина, новітні розробки і усілякі ритуали шаманів здатні подарувати диктатору вічне життя? На цих фото Жанна Кальман. Ця французька жінка прожила 122 роки і 164 дні. Це найдовша підтверджена наукою тривалість життя людини. Але чи існує рецепт довголіття?
До періоду в 90 років ми можемо дожити за допомогою здорового способу життя. Все, що починається після цього, це генетика. Да, і там без гарної генетики, без гарних унаслідуваних генів ми прожити 90, 100 або там 110, 120 років не можемо.
Та завжди існує спокуса підмахнути природу, і Путін у це, схоже, щиро вірить.
Ему и внушили мысль, будет возможность оцифровать его личность. Вот в стопроцентном объеме.
И потом, когда там медицина, предположим, или там наука добьется того, что какой-то там будет новый носитель его чокнутого разума, вот и этот разум вернут новое тело.
Замість старих органів нові, пересаджені або вирощені в лабораторії. Та чи це може зупинити старіння?
Весь організм, він старіє на клітинному рівні. Якщо ми зробимо трансплантацію одного органу, то ми ж, звісно, не замінимо всі клітини нашого організму.
Пересадка органів може врятувати життя важкохворих, але точно не подовжить його аж до 150 років.
Якщо ви берете молодий орган, пересаджуєте його дорослій або старій людині, то він виконує свою функцію, звичайно, але він зістарюється набагато швидше, ніж він зістарювався би в організмі донора, від якого ми його забрали.
І навіть якщо допустити, що омолоджувальна пересадка органів, цифрове безсмертя стануть можливими, то питання, що робити із мозком, перенесення його у нове тіло поки що лишається фантазією, про яку годі й мріяти.
Трансплантація головного мозку на сьогоднішній день неможлива абсолютно.
Сучасна наука і технології можуть продовжити життя на кілька десятиліть, але безсмертя точно не гарантують. Навіть тому, хто готовий маніакально до цього прагнути і витрачати багатомільйонні ресурси. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.